Ну що ж, дегустуємо рол-дог. Він ще такий теплесенький від Саторі. Перший раз я таке куштую. Такий величезний рол. М. Дуже смачно. Вітя, покажи, скільки тут багато начинки. Прям дуже багато. Тут і помідорчик, і бекон, і рис, і різні соуси. Ну такий, знаєте, трішки гостроватенький. І другий рол — це манго лосось. Ой, аж розпадається, стільки багато начинки. Дуже смачно, прям дуже. Знаєте, це вам просто не просто роли. Тому я вам раджу в Саторі замовити собі рол-дог і спробувати, тому що це надзвичайно смачно.